Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі вареники у сметані, на заварному тісті, чудовому тісті, у сметані. Дуже, дуже смачненькі виходять вареники такі. Якщо вам цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. До миски вбиваємо одне яйце. Додаємо пів чайної ложки солі. Це розмішуємо. Додаємо сюди три ложки олії. Дві-три може. Ще раз розмішуємо. Всипаємо сюди п'ятсот грам муки. Добре все розмішуємо з цим. Та вливаємо сюди кипіток. двісті п'ятдесят мілілітрів кипітка. Спочатку замішуємо вінчиком або ложкою, а після будемо домішувати руками. Домішуємо тепер руками. Ось таке виходить гарне еластичне тісто. Муки більше не потрібно додати. Просто добре-добре вимісити. Дивіться, яке м'ягесеньке, гарне тісто виходить. Кладемо його хоча б на двадцять-тридцять хвилин, хай відпочине. Тим часом будемо готувати начинку. Обов'язково накриваємо або харчову плівку, або просто е, е, торбинку, аби воно не обвітрювалося, бо це тісто е, любить обвітрюватися. Наше тісто відстоялося. Дивіться, яке воно файне м'ягеньке стало. Ще його трошки перемісимо тепер. Ось так во. І, і будемо Зараз. Тут я, я люблю все додавати трохи муки. Отак я собі в муці і так, бо то розтачувати його можна не, до, не додавати. А, а я все люблю робити в муці отако, і за того я додаю. Від тісто, яке, яке дуже гарне. О, робимо невеликі кульки, можна і розтачувати. Але я все роблю так, як завжди. Я не раз вже вам показувала, і я так роблю постійно. Е, начинка може бути будь-яка. У мене е, сьогодні сир з будзом. О, і, і так формуємо. Звичайно, робимо невеличку пеленичку і, звичайно, формуємо пироги, вареники. Хто як каже. Дивіться, яке тісто дуже гарно. Даємо е, сира, даємо досить, бо тісто таке еластичне, дуже гарне. І просто ліпимо. Дивіться. Тут навіть не, не обов'язково у муку давати. Але я просто все так. Дивіться, яке гарне тісто. Дуже. Такий вареничок. Так будемо ліпити всі вареники. Що тут муки не обов'язково піддавати. Просто розтачуєте невеличку, тоненьку таку пеленичку. І все. І формуєте пиріг. Отак, відти, відти. І защипуєте. Можна робити і такі з тим, з ободком. Я люблю робити прості і аби швидко. Так наліпимо всі. Так, до начинки я дала, у мене тут сир, будз, яйце, трошки посолила і все. Файно вимісила. Виміцкала файно рукою, вимісила, аби він був такий е, ніжний. Так, ось скільки ми наліпили вареників, таких пирогів. Зараз будемо відварювати. Ті, тісто таке піддатливе, таке гарне тісто виходить, дуже, дуже це заварне таке тісто. Дуже, дуже гарне тісто таке виходить, м'ягесеньке, піддатливе, таке так приємно з ним працювати. Так, робимо таку засмажку. Даємо тут грам п'ятдесят-сто грам, хто кільки любить масла. І на маслі ми підсмажуємо на легенькому вогні, ми підсмажуємо цибулю. Тут я поставила на вареники е, воду. Так, трошки підсолити. Так, пів чайної ложки солі. Отут во, і на маленькому вогні підсмажуємо цибульку нашу.
Так, вода наша закипіла. Ми додаємо сюди чайну ложку солі і е, кидаємо наші варенички. Пироги наші. Дивіться, які пироги гарні. Такі то-то. Помішуючи тут цибульку, бо наша цибулька тут не пригоріла, само собою. О, отако викидаємо варенички. Ось так, такі гарні, дуже тісто дуже, дуже гарне тісто, таке м'ягесеньке, піддатливе таке. Так, тут цибульку ще раз помішаємо. Ось так. Другим боком ложки. Тепер ми їх трошки з дна візьмемо. О. Хай вони закиплять, а будемо робити далі цю нашу сметану. Так, цибулька наша підсмажилася. Ось, і тепер ми до цієї цибульки, от що робимо, додаємо ми сметану. Сметану додаємо. Раз, два, три. Тут сметани можете дати, я даю чотири ложки, аби було добре у сметані. О. І розмішуємо гарно, отако, щоб наша сметана прокипіла гарно. Най закипить. Так, тут сметана кипить. Наші вареники теж закипіли вже. Ще раз їх розмішаємо гарно. Ось так. Багато їх варити не потрібно, трошки най закиплять, бо там тісто дуже ніжне і багато варити не потрібно. І от що ми робимо. Прямо звідси ми вибираємо вареники у сметану. Прямо отако.
Ось так, так тут вареники, просто так тепер політаємо, аби вони чуть усі взялися у сметану. Ось так во, гарно. І чуть-чуть прогріваємо. Їх так, так можеш прогрівати навіть вчорашні вареники. Або ще так то, то, видите, просто в сметані отако. Які гарні вони виходять, ось тако. Прогріваємо хвилиночку. Можна, звичайно, їсти вже із сковорідки, а можна собі просто отак у, у миску усипати тих вареничків, або як, по одному, чи як, як собі вже хто забажає, так собі і їсть. О, дивіться, які, які чудові варенички. Варенички в сметані. А зараз ми спробуємо, які, які вареники виходять. Дивіться, вареник який чудовий, гарний вареничок. Зразу в сметані, зразу до такий, такий чудовий, гарний. Можна заморожувати їх, можна їх так е, то, то варити зразу. Тісто дуже таке гарне, піддатливе і начинка гарна така. Під, це тісто підходить до будь-якої начинки. І так само у сметані можна робити з будь-якою начинкою, з картоплею. І з чим, з чим хочете, з тим і з тим готуєте. І дуже смакує ось таку начинку сирну. М-м. Дуже смачнесенькі, дуже смачнесенькі, так давні, по-давньому, по-українському, як колись готували не отако в сметані, були корови, були, багато було сметани, люди собі мали і отако готували. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А ви готуєте такі варенички в сметані? Ось, ось так. Який ваш найулюбленіший е, рецепт тіста? Ану, діліться в коментарях, буде дуже цікаво. О, це на заварному тісті то дуже, дуже виходять дуже смачнесенькі, гарні такі е, варенички. І ще я вас попрошу, е, друзі, аби ви, якщо хто готує за моїми рецептами, будь ласка, давайте відгук е, до, на групу, на Фейсбук. Я посилання завжди роблю під, під відео на групу. Е, буде цікаво, чи ви готуєте, бо тут не можу дати е, Ну, показати, як ви приготували, а мені дуже цікаво, чи ви, як ви готуєте, що у вас, як у вас виходить. Буде дуже цікаво. Прошу вас, будь ласка, давайте відгуки до, у нас, у нашу групу на Facebook. От. Так що от таку, от такі готуйте. Скоро е, буде масниці. У нас кажуть масниці, дехто каже запусти, дехто каже масляна, а у нас просто говорять, говорять масниці. Так що готуйте.